Все, відкрила, начався наш дурдом. Сиділи в одному вольєрі. Як зустрілись, вроді 10 років не бачилися. Літають, як пропелери. Ну, там так не побігаєш, звісно, в вольєрі. Так, ось Вовчик. Розповім про нього в іншому відео. Дивіться, він вже ходить нормально. Розповім історію, яка трапилась на цьому тижні. Це білочка. Так, а де наша білочка? Мала? Воно в кущах заховалося. Заховалося і спостерігає. Воно ричить на мене. Підрикує. Та я просто тебе хотіла зняти, щоб побачили, що з тобою все добре. Чи ти ховаєшся? Ну, бігає, як лисичка ховається. Білочка. Там воно Міша в хащах теж блукає. Воно Мішанька наш теж відлюдько. Ну, Паша, понятно, бігає. А ось цього ж лідера малого закрила, альфа-самця. Бо в нас те приміщення, де ми зазвичай зачиняємо, зайняте хворою собачкою після операційної. Ось ми сидимо тимчасово в вольєрі і на всіх агресуємо. Такі ми ділові. Ось Вовчик наш шкутильгає. Старість, не радість. Бела. Ну, а білка, я так розумію, щось заховала. Щось заховала, там на ничку десь припрятала. Наверно, десь знайшла кусочок хліба, зарила. Вовчик пішов провіряти. Хотів откопати, потім передумав. Наверно, з білкою не дуже хочеться зв'язуватися, бо зараз вони знаходяться в одному вольєрі, бо вольєр з вигулом. Вову туди переселили тимчасово, бо в нього хвороба зараз. Більше йому трошки свободи дали. Ну, а Гречик не вгаманяється. Гречику теж хочеться бігати, ну якби ж ти просто бігав, ти ж на всіх нападаєш, а як хтось дасть здачі, ти ж розумієш, що буде. Так що посидь трошечки, відпочинь. Ти гуляв, це весь цей час був на вулиці, як і Ліза дивним якимсь чином. Ну, а Соня, господи, я це Соня, Алла.
Вирішила трошки в своєму вольєрі посидіти. Ну так, да, поки мене не побачила і не почала мене вибивати телефон з рук. А так вони обережненько сидять біля вольєра, щоб можна було заховатися, вдруг якийсь кіпіш. Бо в нас тут і Жанна така може собі дозволити лишнього. Ну, граються.